Зараз у сесійній залі повна мобілізація. Чекають на щорічне послання президента. Вже п'яте, як він сам потім скаже, підсумкове в поточній каденції. Найближчу годину глава держави буде говорити про внутрішні зради та перемоги, про зовнішній курс країни, а також поставить завдання перед депутатами на рік, передвиборчий рік.
Армія, мова і віра.
Це не гасла з вуличних бордів, каже президент, а формула сучасної української ідентичності. Далі мало про економіку, більше про патріотизм і зовнішнього агресора. Курс щодо набуття членства в НАТО і ЄС незворотній. Переозброєння армії, перехід на стандарти Альянсу, а ще ні дружбі з Росією, каже президент і дорікає Заходу.
Та навіть тепер, після тисяч спричинених Росією жертв на Донбасі, після трагедії MH17, після Сирії, після Солсбері, на Заході чимало охочих зазирнути Путіну в душу, чи ще я там не знаю куди. І мені цікаво, а що ви хочете там побачити, панове? Все ж і так у всіх на очах Росія підтримує праві та лівопопулістські рухи, роздмухує євроскептицизм, втручається в вибори по всьому світу.
Влада помилок наробила, але від основної стратегії не відійшла, додає президент. Армія вже звільнила 2/3 території Донбасу і тримає оборону на лінії фронту. Але Кремль планує сформувати в майбутній Раді проросійську опозицію, додав Порошенко. Тож загроза реваншу проросійських сил залишається.
Всю країну обтикано бігбордами з закликом до компромісу з агресором. Ледве не кожний стовп обсіли голуби миру. Тільки тінь від них, тільки тінь від них, від цих голубів, наче від двоголового. І хай вас не водить вона в оману заспокійливе воркотання, бо в дзьобах цих горлиць насіння миру на російських умовах.
Томосу бути, Порошенко переконаний, Україна отримає автокефалію. Щойно він починає говорити про розмосковлення церкви, а згодом і про мовне питання. Із сесійної зали виходять ті, кого називають п'ятою колоною Кремля.
Це дивно, я думаю, що під час саме твердої позиції по українській мові окремі народні депутати покинули залу.
Петр Алексеевич говорил красиво, но говорил про какую-то другую страну, а не про нищую, разворованную, разграбленную Украину.
«Батьківщина» і «Самопоміч» промову президента розкритикували. Пропрезидентська фракція на тези глави держави реагувала оплесками. Народний фронт аплодував, але стримано.
Знаєте, я вам скажу про президента, про доповідь президента словами моєї студентки, яка прислала мені повідомлення під час того, як президент виступав. Чому ці люди аплодують брехні?
Ми побачили чітке бачення наступних кроків, чітке бачення розвитку держави, починаючи від сфери національної безпеки і оборони і закінчуючи соціально-економічним блоком.
Виступ чудовий. Тільки, пане президенте, почніть з себе виконувати кожне слово, яке ви обіцяли ще 4 роки назад, і які ви, на жаль, далі проголошуєте, не виконавши їх.
Ні, ну мені все було близьке. Для мене все було рівне. Ну, все правильно. Особливо, що стосується наших взаємовідносин з Росією, то взагалі супер.
Президент пішов, а Рада зробила крок до закріплення в Конституції курсу на ЄС та НАТО. Це ініціатива Банкової, яка, зокрема, передбачає заборону розміщення на території України іноземних військових баз, російських насамперед. Як бути з натівськими базами, пояснили автори законопроекту.
Я наголошую, що після відновлення територіальної цілісності та повернення Криму Україні жодна бляшанка Чорноморського флоту Російської Федерації не залишиться ані на нашій землі, ані в нашій акваторії. Наголошую, що натівським базам це не заважає, тому що це регулюється іншим положенням тієї ж Конституції.
321 за зміни до Конституції депутати відправляють до Конституційного суду. Цей орган тепер має зробити висновок і повернути законопроект до парламенту. Остаточне голосування за зміни до Конституції відбудеться, ймовірно, вже наступного року. Тоді для результативного голосування депутатам потрібно буде не менш як 300 голосів. Анна Мірошниченко, Юрій Усік, Олексій Тищенко, 5 канал.